І ангелу Смирнської церкви напиши: так говорить перший і останній, який був мертвий і ось живий. Знаю твої діла, і скорботу, і убогість, а втім ти багатий, і лихослів'я від тих, які кажуть про себе, що вони юдеї, а вони не такі, але зборище сатанинське. Не бійся нічого, що тобі треба буде витерпіти. Ось диявол буде кидати вас у темницю, щоб випробувати вас, і будете мати скорботу днів десять. Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Той, хто перемагає, не зазнає шкоди від другої смерти.